Якщо дозволите, ще про поетку. Правда, сьогодні ми вітаємо поета, ну так як я жінка, то вже так в жіночому е, стилі. Поетка. Їй підвладні верлібри, немов вертебрологу грижі, бруд вимішує з сріблом, в брутальне вливає манери, щоб напій настоявся, чекає, ворожить, коли вже прийде час скуштувати на слух поетичні маневри. Негламурно гливка і словесно породиста глина, так гончар у сорочинцях пестить горня привселюдно, у верлібрі живе, в його стилі колись відпочине ця поетка-пророчиця, що підрихтовує будні. Дні святкові, лошиці, гривасті та ще й верлоокі завітають колись та й замінять верлібра на риму. Бо приходить воно, унікальне, жіноче, високе, й до пісенного слова тяжіють верлібри нестримно.